Так. Ось комплект тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Покажу, що тут в комплекті попалося в цьому. Конкретно ця модифікація. Модифікацій буває багато різних. Ось. Так, ампули такі. Один до вісімдесят шостого року. Три зелених полоски. Всі покажу так. Перше такі. Ось. Далі. Такі. Ось такі. Такі. Зелена полоска. Дві червоних полоски. Тут дві червоних. Тут така зелена рідина. Тут синя вообще.
Такі. Так, трубочка така. Так, колбочка, тут колби з ложечкою. Ці пусті на три мілілітри, три. Далі така. Далі така закрита з двох сторін. Така закрита з двох сторін заглушками. Далі от ще закрита з двох сторін мішочки. Ось такі. Так, далі. Раз, далі. О, два. І ще пакетики, ну вже білі. Так. Це напільник. Так. Далі ще от трубка. Резинка до трубки. Ще резинка з заглушкою. Так. А тут, щоб проколювати ампули, голка закручується.
От там ще гумка. Резинка, ладно, так. Тут вот така. Така три мілілітри пуста. Далі сухе горюче. Ну, давайте з цієї сторони пробіжусь. Піпетка раз. Піпетка два червоним полоскою, ця без полоски. З червоною полоскою. Без полоски, ще без. Це піпетки. Тут а далі це на три мілілітри, але довга дуже. Написано вода три мілілітри. Тут цинк і пуста коробочка. А от ще трубочка така. Піпетка з зеленою полоскою. Отаке. Олівець. Реактив на арсіни і солі. Кислотний порошок. Піпетка, ще піпетка і ще піпетка з білою полоскою. Медь однойодистая. І тут знов сухе горюче. Отак. Так. Тут папірчики такі. Все, це інструкція.